Українське посвідчення водія можна буде отак взяти, порвати і викинути. Чому? Тому що воно не буде нести ніякої законної дії. Тобто воно буде вважатися таким документом, який нічого не підтверджує. Що це за нововведення, де вони і кого стосуються? Тому що це буде стосуватись мільйонів, мільйонів українців. І чому так швидко потрібно почати діяти, щоб потім не нахапатися штрафів? Давайте детально розберемося. Так, не смітить, щоб все було чистенько. Мова йде про посвідчення водія українського зразка. Здавалося б, воно міжнародного типу, типу має діяти скрізь. Але не там то було, в Польщі. Тому що наше посвідчення водія діє там лише сто вісімдесят днів після в'їзду на їхню територію. Якщо ви плануєте або перебуваєте там довше, то його потрібно міняти. Но зараз ні. І багато хто з українців цим користується, але недовго осталося цим користуватися. І потрібно особливо сильно поспішити, тому що отримати посвідчення водія в Польщі – це дуже довгісна процедура. Навіть якщо ви не будете складати е, іспит і ще щось, це займає два-три місяці. А в зв'язку з тим, що буде нахлив зараз, тобто багато українців почнуть писати заяви, це може розтягнутися на три-чотири місяці. І це якраз той крайній термін, за який потрібно то зробити. Чому я кажу крайній термін і чому то вже буде обов'язково? Дивіться, проста арифметика. Поки зараз діє для українців тимчасовий захист на території Польщі. Поки це діє захист, усі наші права, всі документи наші є дійсними. Тобто вони приймаються і ніхто до цього не має типа, ніяких претензій. Так само медстраховка і все інше. Тобто там не лише одними правами ограничення. Права — це ще, знаєте, так лише вершинка айсберга. Там ще буде других куча інших документів, які потрібно буде міняти. Поляки продовжили дію тимчасового захисту от зараз з першого жовтня, да, тому що вона діяла до першого жовтня, з першого жовтня до четвертого березня. І вже зараз заявили, що це останнє продовження, все, більше не буде. Е, вже цей раз вони не хотіли продовжувати і вже не мало бути. В останню ніч зібрались уряд, коаліція, президент всі разом і вирішили ще один раз продовжити. Тобто рахуємо до четвертого березня, скільки залишилось? Жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. П'ять місяців, да? І то жовтня вже половина. Тобто чотири з половиною місяці, щоб отримати права, вивчитись і отримати права, навіть якщо не вивчитися, просто здати і отримати права, потрібно скільки?
три-чотири місяці. Якщо зараз піде ажіотаж, багато українців підуть, напишуть заяви, а вони то зроблять. Тому що якщо не поміняти права і після того, як кінчиться тимчасовий захист, їздити в Польщі з українськими правами, це буде вважати, що ви їздите без прав, і штраф буде вісімсот злотих. Порахуйте, хто в Польщі, я думаю, ви знаєте, курс переведіть. Це не маленька така собі сума. Тож думаю, що ніхто її платити не хоче. Тепер головне питання, чи потрібно обов'язково перевчатись, перездавати, пере все інше, тому що, ну, якби, е, наше навчання і наші права вважаються міжнародними. Тобто міжнародний стандарт, і вони якби мали бути дійсними. Ну, у поляків такі вимоги, що якщо ти там перебуваєш термін більше, ніж сто вісімдесят днів, то ти маєш і машину переоформити, і там е, отримати якийсь на прожиття, да, їхню довідку, і права також. Що кажуть про це люди в коментарях? Тут зараз вже буде жива історія з живими прикладами. Люди в коментарях також активно обговорюють цю тему. Тож, дивіться, в великих містах кажуть, що навіть по е, оцьому посвідченню біженця не міняють документи, тобто відмовляються замінювати оте саме посвідчення водія. Но є ряд випадків, коли люди пишуть, що з цим самим посвідченням біженця в е, таких, знаєте, невеличких містечках навіть вмудрилися вивчитись в автошколі, отримати нове посвідчення водія, ну не нове, а перше їхнє, тому що вони туди поїхали без і там вирішили все-таки його здобути. Отримати або замінити посвідчення водія. Тому е, <laughs> не можна сказати, що щось так, знаєте, прям кардинально там або можна, або не можна. Все залежить від ситуації і від того, на кого ви попадете саме з людей в той чи інший період, в тому чи іншому місті. Тому що одні відмовляються і пишуть, що в них на відріз не беруть документів, не видають нового посвідчення водія. І виходить якесь замкнуте коло. Ви не можете отримати посвідчення водія, бо у вас нема документів, да? Е, і не можете їздити з цим посвідченням водія, бо воно вже буде вважатись недійсне. Тому всім раджу до четвертого березня розібратись, замінити, знайти те представництво, де люди зголосяться просто без проблем поміняти вам посвідчення водія на польського зразка, ну на їхнє, і їздити спокійно, тому що платити штрафи, а там до цього мега прискіпливо відносяться. І якщо десь ловлять, то там не можна буде сказати: ой, вибачте, я не знав чи ще щось, там ніхто на це не реагує, там закон є закон, і він один однаковий для всіх. Платити такі штрафи, думаю, точно ніхто з вас не хоче. Тому міняйте, користуйтеся, дивіться автотему, я про ці всі новини буду розповідати. Будемо розбиратись разом, щоб ви впевнено почували себе на дорозі. Тож до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.